Отже, ці дрони, більшість з яких була збита, все-таки не пролетіли повз столицю. Станом на зараз маємо чотири жертви. Вже відомо, з якого боку вони летіли. Якщо хтось з вас думав, що вони летіли з Білорусі, тому що багато інформації з'являється про те, як вони завозяться на територію Білорусі. Але ні, сьогодні це була атака дронів не з території Білорусі. Дрони летіли з півдня, з окупованої тимчасово території, не підконтрольної українським Збройним силам та українській владі. До цієї території, ви знаєте, по прямій ось такій от лінії, яку промалювали спеціально для вас на цій карті, десь близько чотирьох сотень кілометрів. Тобто дрони камікадзе летіли чотириста кілометрів і на своєму шляху вони були зупинені нашими засобами. Я, я не хочу сказати, що це були засоби протиповітряної оборони. Ні. Сьогодні навіть дуже класний епізод був в якомусь з телеграм-каналів. Поліція, ви бачили, можливо, ці фотографії, поліцейські в столиці стріляли з А К по дронах. І потім, коли вони розповідали про цей випадок, про своє рішення збивати нарізною зброєю ці дрони, з'ясувалося, що при попаданні кулі, інформація, я ж кажу, це з телеграм-каналу, вона не перевірена, але просто я зараз, ви зрозумієте, до чого я хилю. При попаданні отакому кульовому набоєм в дрон з'ясувалося, що він начебто змінює траєкторію. І, відповідно, він, ну, тобто від, від цієї механічної дії він змінює траєкторію. Він без мозгів цей дрон, ним керують дистанційно, але просто коли ти його втрачаєш з радарів через те, що він змінює е, траєкторію, то ти, він вже стає некерованим. Але він не досягає своєї мети. Тобто він не б'є по житловому будинку, він не б'є по критичній інфраструктурі. Хоча сьогодні, знаєте, дісталося, компанія ДТЕК зробила, наприклад, також своє повідомлення на своєму сайті про те, що один з об'єктів ДТЕК був пошкоджений, і все це дуже негативно позначиться на оцих планових роботах, які і досі тривають, ви знаєте, по віялових відключеннях електроенергії. Тому будьте готові на те, що це все відбуватиметься. До речі, повітряні тривоги не припиняються. Зараз, саме в цей момент, коли ви дивитесь цей стрім, триває повітряна тривога у столиці. На телеграм-каналі «Хуйовий Київ» написали, що чутно вибухи у столиці. Поки що ця інформація перевіряється. Ну і що в Борисполі вимкнено освітлення, так, світломаскування застосовується, але це таке, це, це треба все це перевіряти. Реакція На е, атаку дронами камікадзе з Офісу президента вже є. Михайло Подоляк е, написав буквально щойно от, твіт про те, що відповідальними, в тому числі за смерть українців сьогодні, є влада Ірану. Влада Ірану. Це саме та влада Ірану, яка не втомлюється пригнічувати і власне населення, власний народ. Ви знаєте, що там місяць тому десь приблизно відбулося дуже такий жорсткий епізод із смертю однієї з громадянок цієї країни, начебто її забили до смерті, закатували в поліцейському відділку через те, що вона неправильно носила хіджаб. І це спричинило великі соціальні хвилювання, купу акцій протестів. Тобто, ну, Іран – це не демократична країна, ви маєте це розуміти. Але Іран ще й брехлива країна, ви також маєте це розуміти. Щодня з'являються повідомлення від їхнього Міністерства іноземних справ про те, що вони не займаються постачанням жодної зброї в жодну країну світу. Звучить дуже красиво і формулюється думка там також дуже красиво ця позиція. Таким чином, що постачання або підтримка зброєю різних країн не пришвидшує закінчення конфліктів. Ну, абсолютно чітко і класно сказано, але ж це неправда. Дрони «Шахід», я продовжую називати їх «Шахід» саме, а не «Шахед», <clears throat> тому що «Шахід» – це слово, яке несе певне значення на іранській мові, тому це «Шахід». Так от, ці дрони не припиняють постачатися до Росії. І е, жодні заперечення Міністерства іноземних справ Ірану не змінять цієї ситуації. Ось таким, ось так можна на це все відреагувати. сі ен ен написали також сьогодні про те, що Іран продовжує, значить, заперечувати ці поставки дронів камікадзе. Голова їхнього Міністерства іноземних справ Хосейн Амір Абдоллахіяні, він, значить, тут таку думку висловив в телефонній розмові не спеціально для сі ен ен, а розмовляючи з міністеркою оборони Португалії Єленою Корейрас. Країна це, це не робить. Ми впевнені, що це погано. От, каже цей Хосейн Амір. Ось. Бреше і навіть не червоніють в нього щоки. Більше вам скажу, що е, асортимент е, значить, ці, ці, цих іранських летючих мопедів, е, він може збільшитися. Є інформація, поки що це оця інформація, вона, ну, її треба сприймати просто як небезпечну, небезпечний дуже сигнал. Підтвердження поки що ніяких жодні розвідки світу не роблять, але ем, <clears throat> є посилання на так звані неназвані іранські джерела, які стверджують, що, можливо, Росія підписала новий контракт на постачання Іраном безпілотників, які називаються Араш два. Араш два. Араш два – це більш потужна версія іранських дронів камікадзе. Вони здатні летіти далі і вони здатні нести більше, ну, якби, більшу вагу. І в цьому якраз і є ця небезпека. І якби на підтвердження інформації, що, можливо, якась поставка відбувається вже сьогодні, було продемонстровано таке, це не відео, це карта з ресурсу FlightRadar. Зараз ми можемо її показати, цю карту, про те, що в московському аеропорті Внуково з Тегерану прилетів важкий транспортний літак Іл сімдесят шість, і він належить якраз іранській авіакомпанії, яка називається Puya Air. І чому от важливо саме озвучити цю інформацію, що саме авіакомпанія Puya Air? А все тому, що ця авіакомпанія, вона афільована, тобто вона фактично належить юр, юридичним особам, які пов'язані з корпусом захисників Ісламської революції, так званим. Стражі оці Ісламської революції. Тобто це, ну, фактично терористичне там угруповання в Ірані, яке от володіє через підставні фірми цією авіакомпанією. І це, це великий літак Іл сімдесят шість. Минулого разу, коли з'являлася і підтверджувалася інформація про поставки шахідів сто тридцять шість, якраз такий самий літак так само приземлявся в аеропорті в Москві. Тепер ми маємо друге вже таке приземлення, і чим там начинений цей літак, невідомо. До, до речі, є підозра також, що це можуть бути не дрони Араш два, а це можуть бути або чергова партія, чергова партія, написали, написали в одному, в одній помойці, значить, російській, що прилетіла чергова партія квітів <laughs> на цьому літаку. Це вони так натякають, що Герань, Герань два прилетіли. Ось, але там можуть також бути і балістичні ракети. Це е, дуже серйозна історія з цими балістичними ракетами. Вашингтон Пост підтверджує цю інформацію. Вони зробили певне, певну публікацію, де стверджують, що Російська Федерація близька також до підписання контрактів на постачання балістичних ракет Іраном. Можливо, перша партія балістичних ракет якраз і прилетіла. Ми можемо показати цю передовицю цього Вашингтон Пост. Ось, дивіться, бачите, планує, планує, Іран планує відправляти, окрім дронів до Росії на українську війну, також і балістичні ракети.
Це дуже, дуже тривожний сигнал, але дипломатична робота антидронівська, давайте так назвемо її, вона зараз проводиться дуже активно всіма гілками, хто до цього причетний і компетентний у української влади. Давід Арахамія заявив про те, що по всіх дипломатичних каналах сьогодні просувається історія з блокуванням логістичних можливостей, так, зупинки логістичної для постачання цих речей, які напряму загрожують і забирають життя українців, які допомагають Росії атакувати і продовжувати терор проти України. Ну, звісно, чому ми намагаємося зупинити логістичні зв'язки, обривати їх? Тому що ми не можемо вплинути на укладання чи не укладання контрактів між хворими представниками там цієї російської влади і брехунами із Ірану. Як ти вплинеш? Ніяк. Можливо, санкційно. Можливо, потрібно тепер санкції вже і застосовувати до Ірану в цьому плані, хоча потрібне підтвердження. Ну, підтвердження поки що опосередковані, як ви розумієте. Ми продемонстрували карту, ці всі дані мають і розвідки світові. Ми бачимо уламки дронів, які прилітають, які збиваються на територію України. Ну і, мабуть, можна дати дев'яносто дев'ять відсотків на те, що скоро буде збитий якийсь Араш два. Ця, це, це просто так не припиняється. І дуже прикро в цьому плані, що ми бачимо, як формується відверта антидемократична, антизахідна вісь. Отак, отакий союз, якщо хочете, російсько-іранський, і, судячи з усього, до нього дуже скоро може приєднатися ще один потужний гравець, який називається Китайська Народна Республіка. Це е, зло, яке формується на наших очах, е, яке подвоюється. Ви не забувайте, що Китай – це також ядерна держава, як і Росія. Ця потужність може подвоїтися, і от е, вся цивілізація західна зараз має докласти максимум зусиль, аби все це зупинити. Не тільки обірвати логістичні зв'язки, а перемогти Росію, яка, по суті, відкриваючи цей, цю скриню Пандори, показує всім, що безпекові механізми типу міжнародних правил, законів, норм, конвенцій більше не діють. Це протистояння правил і протистояння е- гопнічества. Можливо, так це можна характеризувати. Якщо формується одна вісь, то може посилюватися і інша сторона, я так вважаю. І певний приклад ми отримали буквально сьогодні. Заява Нахмана Шаї. Нахман Шаї – це людина з уряду Ізраїлю, урядовець, топ-посадовець, який зробив дуже сміливий пост. Я думаю, що він його зробив якраз пов'язуючи не лише з чутками про Араш два, ці дрони, а, а й з конкретною інформацією, яку публікує Вашингтон Пост, американці, про балістичні ракети. Балістичні ракети і Араш два – це головний біль Ізраїлю, ізраїльської армії, ізраїльського уряду. І тому пост, в якому Нахман Шай говорить конкретну річ, нарешті, після атаки дронами камікадзе в понеділок сьогодні вранці української столиці, ми не маємо жодних сумнівів, яку сторону ми обираємо. Пам'ятаєте, я розповідав вам про те, що Ізраїль може постачати нам в Україну так звані антидрони, але от така риторика, такий новий виток позиції ізраїльського уряду про обирання сторони, це вже, слухайте, серйозно. Це вже схоже на формування оцих, знаєте, пактів підтримки або там пактів протистояння. До речі, вся американська дипломатія за останні, ну, останні роки вона була заточена і перебувала в парадигмі недопущення створення всіляких коаліцій. Недопущення створення всіляких коаліцій. І саме тому, ви пам'ятаєте, як Ненсі Пелосі там літала на Тайвань, як вона літала у Вірменію і так далі, тому подібне. Тобто потрібно заходити в ті, в ті регіони і в ті території, де впливу замало. Все це почало руйнуватися, моя особиста думка, після того, як американці залишили Афганістан. Це все погана історія, яка погано пахне і яка кидає тінь на всю систему оцю постачання зброї, підтримку грошову урядів там третіх країн Конгресом Сполучених Штатів там, або там Білим домом, давайте так називати. Ось, все це почало руйнуватися. Все це почало руйнуватися великим другом Путіна Трампа, який зараз, ви знаєте, рветься в політику, і який, схоже, судячи на, на, на все, продовжує підмовляти Маска на, на всіляку дурню у, у твіттерах. Ну і взагалі, в принципі, підігрівати світ до того, що от чим більше ти береш участь в допомозі України, тим більше ти Засмучуєш там цього звіра кремлівського, який все більше затискається в кут, і якщо його сильно затиснути, то він начебто буде ще більш небезпечним. Я так не вважаю. Я вважаю, потрібно ламати хребта ще до того, як утворяться вже по-справжньому оформлені військові коаліції. Ви тільки уявіть трикутничок Росія, Іран, Китай. Ви тільки це уявіть. Це е, дуже небезпечні ігри, які треба припиняти. Ізраїль починає це розуміти, до Ізраїля починає все це доходити. Ізраїль, який залишався досі осторонь цього конфлікту і навіть потрапляв в певні зашквари ще на початку літа, відмовляючи у візах або у перетині кордону нашим біженцям. Це таке було. Тому що це начебто далеко і це не стосується Ізраїля. Зараз це починає стосуватися Ізраїля, тому що ем, оці Араші два дрони, дуже необережно було якось у вересні місяці заявлено одним з іранських генералів, що вони ідеально підходять для атак на такі міста, як Тель-Авів або Хайфа. <laughs> І ось так. А тепер Араші, виявляється, ідеально підходять іще, іще для чогось. З цим потрібно боротися спільно.